Вітаю вас, любі маленькі українці! Сьогодні ми з вами виготовимо сімейний оберіг. Наші предки з давніх давен вірили в силу оберегу. Вони вважали, що своє помешкання необхідно берегти від злого духа і недоброго ока. Так, наприклад, вишиванка на рушниках, одязі повинна були оберігати людину від нечистої сили, обереги захищали і будинок. Один з таких оберегів – підкова. Підкова – це символ щастя. Вона приносить удачу, попередження про небезпеку, поліпшує стан здоров'я. В наш час знайти підкову десь на дорозі практично неможливо, тому що вона майже не використовується за призначенням. Тому ми виготовимо її власноруч, адже підкова, зроблена своїми руками, володіє найсильнішою енергетикою. Для нашого оберегу ми вибрали найпопулярніші способи оформлення підкови. І кожен з цих елементів, які ми будемо використовувати, несе символічне значення. Жолудь символізує міць та силу, гречка – достаток і родючість, насіння соняху – родинне щастя, часник – захист від нечистої сили, горобина – молодость і краса, шишка – працьовитість, монети – успіх у ваших справах. Набір декору кожен підбере сам з фактичної наявності. А ще для виконання роботи нам будуть потрібні картон, клей-пістолет, олівець, ножиці, мішковина або шпагат. А далі повторюйте за мною і нічого не пропустіть. На картоні олівцем наносимо зображення підкови за допомогою шаблону і вирізаємо ножицями по контуру. Щоб створити основу для майбутнього декору, отриману заготовку можна обмотати шпагатом або мішковиною. Після того, як підкова обгорнута мішковиною, закріпити її за допомогою клею пістолету. Зайву кінцівки мішковини обріжемо ножицями.
Починаємо декорувати. Приклеїмо елементи декора за допомогою клею пістолета. Декорована підкова готова. Розмістити цю підкову краще над вхідними дверима, ріжками доверху. Це притягне у ваш дім достаток, мир та вдачу. Саме через двері до нас попадає негативна енергія. Сьогоднішній майстер-клас завершений. А я бажаю вам здоров'я, удачі, творчих успіхів і нехай сьогоднішня підкова оберігає ваш дім від усіляких негараздів і принесе щастя, успіх і перемогу. До побачення, любі маленькі українці! До нових зустрічей!